Всім привіт! Коротеньке відео покажу, яка картопля наросла на Поліссі у 2024 році, коли рік високосний, тому що зараз просто по врожаю все трохи хромає, м'яко кажучи, бо заливають дощі, починаються гнилі. Місцями гниє картопля, місцями підгниває часник, місцями гниє навіть цибуля. Це при тому, що його обробляли, да, якби не обробляли, там взагалі була б трагедія, але все одно. Зараз ми знаходимося на такій ділянці. Це в нас тут часничні наші плантації цибулеві. Це часник зараз прополю, не запишу окреме відео про нього, коротке теж. Покажу картоплю. Тітка тут вже копає, по-моєму, другий раз, ще теж лежить на третій раз вона вже їде на базар. Вона вже, по-моєму, десь тут викопала чимало. Десь 10 на... Скільки вона десь? На 7, десь почти сотку вона вигребла. Це картопля, яка садилась в кінці березня під заступ на дубовому суглинку. І тут трошки ця вишня врятувала. Тут заморозок не сильно вхопив. Ну, ось така білороса стоїть на такому суглинку. При посадці було гранульований компост на основі курячого посліду. Тобто така картопля непогана. Мені здається, у мене на пісках трошки навіть краще сьогодні ми копали. Напевно, вже ви відео бачили. Сьогодні вранці воно вийшло, а це вийде ввечері. То на пісках картопля, мені здається, білороса вродила краще. Хоча, хто якби... Я знаю, що на пісках хороша земля, я оскільки там на ній сажу, то картопля рання взагалі прям на ура росте і мені подобається. По поводу картоплі, це була не оброблялась вона мотокультиватором, це така, знаєте, там сапкою посапали трохи, такою з довгими зубами тільки копаницею пройшла міжряддя і окучили. Тут така вузьковата була посадка, тут посадка була така, як завжди ми колись робили. Не така, як зараз ми садимо під мотокультиватор. Стосовно цін. Ціни на молоду картоплю динамічно падають, тому що людей насадило багато, картоплі привезли на ринок багато, а покупців не так багато. Чому? Не знаю. Може, що кінець місяця і може по цій причині люди не купують. Тому що я дивлюсь по продажам під заказ, те, що я от якби виставляв там в інтернеті, все, ви хтось там на Facebook мене підписані бачили, то динаміка наступна, що прийшли в основному ті люди, які були в тому році. І з нових я ще нікого не зустрів. Всі ті самі, хто там уже другий, третій рік купляє. Тобто, може, це зв'язано з тим, що просто під кінець місяця нема у людей грошей, чекають там пенсію, зарплату, хоча пенсії під кінець місяця не знаю, але зарплата точно. То може по цій причині, що ніхто не купує, не знаю. Ну я от вважаю, що буде хороший базар перед Трійцею, це в суботу, хто поїде, той заробить. А так, в принципі, от не знаю, чому не купують. Може, трошки людей повиїжджало. Хоча я ось так на моцику ганяю по городу, То не скажу, що багато людей. Я по трасі їду, не скажу, що багато людей залишилось. В порівнянні, що було у 21-му, зараз це може, якщо половина того їздить, то це й хорошо. Може, по цій причині ціни так на сільськогосподарську продукцію динамічно падають, тому що просто і тупо і нема кому продавати, а людей приходить більше. А чому приходить людей більше? А тому що всі хочуть заробити, всі садять, хтось підписаний на мій канал дивиться, в себе почав там все реалізовувати. Тобто цей канал багато кому дав надію на якісь там продажі, на якісь вирощування, і хтось із вас це перевірив, хтось мені навіть писав, що картоплю там і по 100 гривень продавав, там і все хорошо. Тобто, хто зумів це все красиво зробити, те й зробив. І якби, може, канал слугував таким самим трампліном для цього. Тому поки що з картоплею так. Яким буде сам по собі врожай картоплі, важко сказати, друзі. Якщо це піски, і, в принципі, дощі вже навіть і перестануть іти, а вона зараз на пісках саме нав'язується, це вся пісня посадка травнева, то я думаю, картопля буде. Якщо це суглинки такі, оце глиняста земля, і ще будуть йти дощі, то вона погниє, і погниє її багато. Тому по поводу картоплі на Поліссі в цьому році врожай може трошки в декого хромати. Але це завжди так. Нічого такого нового вам не сказав, кожного сезону якісь приколи. Але так як рік високосний, то в цьому році провал, можна сказати, по деяким культурам прям конкретний. Тому я в цьому відео поділився з вами такою своєю думкою стосовно картоплі, показав, яку ми продаємо, які ціни, зорієнтував вас. Ну, а ви можете поставити цьому відео лайк, написати коментар і всім до зустрічі.